Напередодні Великодня агресори біснуються. Ворог атакував Україну шахедами. Російські дрони дісталися Харкова та Одеси. Там пожежі та руйнування. Продовжуються обстріли Сумщини. Частину повітряних цілей вдалося знешкодити саме там. До того ж, в даному регіоні посилилися бої поблизу кордону. Про все говоримо детальніше на каналі «Сейчас» просто зараз. Я Ангеліна Швець, вітаю вас. Стрілянина та вибухи пролунали уночі на околицях Києва. У селі Чубинське люди прокинулися від того, що вікна трусилися. Як виявилося згодом, там вибухнула автівка. На місці працюють усі служби, обставини з'ясовуються. Одещину атакували ударні дрони. Один із шахедів влучив у фермерське господарство. Там руйнування та пожежі. На щастя, обійшлося без жертв та постраждалих. А в Одесі о 1:30 ночі мер Геннадій Труханов повідомив про звуки вибухів у місті. Жителі міста могли чути ось такі звуки. Росіяни знову атакували Харків безпілотниками. Є влучання у приватному житловому секторі. Про це у телеграмі повідомив міський голова Ігор Терехов. Цитую: «Зафіксовано приліт шахеду по приватному сектору Київського району», написав він. Крім того, сьогодні в даному місті горів СТО та склади у районі вулиці Заводської, попри те, що прильотів на даній місцевості не було. Нагадаю, напередодні росіяни атакували іскандерами Харків. Зона ураження в місті – кілометри квадратні. Одна людина загинула і 114 отримали поранення. Серед постраждалих шестеро дітей. На першій локації в мікрорайоні вибило усі вікна. Постраждав 21 багатоквартирний будинок, дві школи, два дитсадки та центр дитячої творчості. У багатьох квартирах суцільні руїни. На другій локації горів цех заводу. Уламки та вибухова хвиля зачепили понад 40 приватних домоволодінь. Загальна кількість вибитих вікон перевищує 5 тисяч. Станом на зараз у Харкові завершили аварійно-рятувальні роботи. На обстріли в переддень Великодня відреагував президент Володимир Зеленський. Цитую: «Треба бути відвертою сволотою та зневажати життя, щоб завдавати таких ракетних ударів по звичайному місту у Страсну п'ятницю напередодні Великодня. І коли ми звертаємося до партнерів, передусім до Сполучених Штатів по системи «Петріот» і ракети до них, які можуть захистити від цього російського зла, від крилатих ракет, від балістики, ми звертаємося по захист, на який заслуговує кожен народ», зазначив глава держави. Тим часом без інцидентів не обійшлося на залізниці. У поїзді Суми-Київ сталася пожежа, є загибла людина. Подія сталася біля станції Путивль. Внаслідок пожежі у вагоні загинув залізничник, серед пасажирів постраждалих немає. Наразі пожежу локалізовано, причини встановлюються. Потяг продовжує рух до Києва без 4 відчеплених вагонів.
Росіяни знову кошмарять Запоріжжя. О 2:53 очільник Запорізької ОВА Іван Федоров написав про вибухи в області. За менш ніж 15 хвилин вибухи пролунали знову. Згодом очільник ОВА уточнив, що у Запоріжжі виникла пожежа, на місці працюють екстрені служби. Інформацію про постраждалих та руйнування уточнюють. Станом на ранок стало відомо, що росіяни атакували область шахедами, зокрема завдали два удари по Запоріжжю. Внаслідок атаки сталася пожежа на території автотранспортного підприємства. Ще один удар прийшовся по території села Магдалинівка Запорізького району. Внаслідок удару вибуховою хвилею та уламками пошкоджено житлові будинки, гараж та автівку. Попередньо обійшлося без постраждалих. У небі над Сумщиною сили ППО збили 6 шахедів, повідомили в ОВА. За даними чиновників, російська армія ударила по 12 громадах Сумщини. В області пролунало 220 вибухів. У Середино-Будській громаді пошкоджено приватний житловий будинок. У Краснопільській пошкоджено магазин, навчальний заклад, нежитлові приміщення та житловий будинок. Унаслідок удару по Глухівській громаді пошкоджено приватний житловий будинок. У Попівській громаді Конотопського району зафіксовано ракетний удар. У частині населених пунктів Сумщини відсутнє електропостачання та вода. У Конотопі на Сумщині було чутно звук вибуху. Влучання сталося не в місті. Обійшлося без жертв і поранених, повідомив міський голова Семеніхін. В ДСНС опублікували відео та фото ліквідації пожеж, спричинені російськими ударами за останню добу. Пожежі були у населених пунктах Путивльської, Буринської та Сумської громад. Унаслідок обстрілів горіли нежитлові приміщення та транспортні засоби. Також відомо про удар ворожою керованою авіабомбою по Краснопільській громаді на Сумщині. Пошкоджено навчальний заклад у селі Осоївка. Люди травмовані не були, заклад сильно пошкоджений. Вже не вперше, повідомила виконуюча обов'язки голови громади Ірина Юхта. У Сумах через російський удар пошкоджене виробництво пасок. Загинув підприємець, який приїхав за продукцією. Працівниця кондитерського цеху звернулася за медичною допомогою. Поглянемо, що повідомляють наші повітряні сили. За ніч та ранок 19 квітня оборонці неба збили 33 безпілотника з 87. Ще 36 цілей локаційно втрачені. Повітряний напад противника відбивала авіація, зенітні ракетні підрозділи, засоби РЕБ та мобільні вогневі групи Сил оборони України. Навіть у такі важливі свята цими днями ворог невпинно обстрілює мирні міста. А ще хтось там нам розповідає про духовні скрепи. Слідкуйте за новинами разом з нами, підписуйтесь на канал Сейчас і будьте обережними під час Великодня.
Масовані атаки на мирні міста. Росія вдарила по Харкову, Сумах, Дніпру, Миколаєву, Київщині, Донеччині, Херсонщині та Запорізькій області. Є загиблі, десятки поранених, зруйновані житлові будинки і цивільна інфраструктура. Усі подробиці далі у випуску. Ви на каналі Сейчас.
Сьогоднішній ранок Харкова почався із вибухів. Три російські балістичні ракети «Іскандер-М» поцілили у цивільні об'єкти. Снаряди влучили у житлові квартали, автомобілі, навчальний заклад та цивільне підприємство. Покрівля двоповерхової будівлі зайнялася вогнем. Палає цех. Загальна площа пожежі – 450 квадратних метрів. Уламки ворожої ракети забрали життя 79-річного чоловіка. Він загинув у власній квартирі. Постраждалі – 60 людей. Серед них діти, дівчата 3, 4, 14 і 16 років, а також хлопець 17. Ще десятки у шоковому стані, вивезені швидкими під наглядом лікарів. Київщину вночі росіяни атакували дронами. На жаль, не обійшлося без наслідків. Уламки пробили дах приватного будинку у Фастівському районі. У Бучанському районі загорілася лісова підстилка. Пожежу вдалося загасити. Дніпро. Ранкова російська атака. І знову ціль цивільна. Пошкоджені фітнес-центр, готель та офіс. У Підгородному загорілася суха трава, а в Новоолександрівській громаді – господарська споруда. Жертв немає, та місто вкрите уламками. Запоріжжя. 427 ударів, 13 населених пунктів, літаки, ракети, артилерія. Степногірськ, Лобкове, Гуляйполе, Новодарівка – 7 ударів окупаційних військ із неба. Про це повідомив голова ОВА Іван Федоров. Протягом минулої доби внаслідок російських обстрілів, на жаль, загинули троє людей у Костянтинівці і Русиновому Яру. Шестеро цивільних отримали поранення у населених пунктах Новоекономічне, Олексієво-Дружківка, Костянтинівка та Гришине. Голова Херсонської ОВА Олександр Прокудін повідомив про загибель двох працівників дорожньої служби внаслідок атаки російського безпілотника неподалік населеного пункту Стійке. БПЛА влучив у спецтехніку під час виконання ремонтних робіт. Загиблим було 36 і 44 роки. У Херсоні близько 7:45 російська армія атакувала жінку безпілотником. Вона отримала вибухову травму і уламкове поранення передпліччя. Миколаїв. Масштабна пожежа після ворожої атаки дроном. Горіли склади побутових товарів. Полум'я охопило 700 квадратних метрів. Рятувальники приборкали стихію. Вночі армія Росії атакувала і Суми. Внаслідок атаки БПЛА типу «Шахед» постраждало приміщення кондитерського цеху із виробництва пасок. На жаль, загинув підприємець, який приїхав за продукцією. Працівниця звернулася по медичну допомогу. Загалом, за словами виконуючого обов'язки сумського міського голови Артема Кобзаря, усі три шахеди влучили в одну будівлю. Зруйновано дах, будівля зазнала серйозних пошкоджень. Всього у ніч проти 16 квітня сили протиповітряної оборони збили три ворожі крилаті ракети типу «Іскандер-К» і 23 ударні безпілотники «Шахед». Ще 10 дронів імітації інших типів було втрачено локаційно. Загалом, за інформацією командування повітряних сил ЗСУ, російська армія випустила по території України одну балістичну ракету «Іскандер-М», 5 крилатих ракет «Іскандер-К» і 37 ударних дронів «Шахед» та безпілотників-імітаторів.